Всім добрий ранок, слава Ісусу Христу! Е, Я вас благословляю, брати, сестри, всі, хто буде дивитись це відео. Я вас благословляю, бажаю вам гарного, чудового дня. Нехай Бог захищає вас, де б ви не були, в ім'я Ісуса Христа. Е, Знаєте, у нас була перерва в цих відео ранкових. Ну, ну і люди пишуть, і я всередині відчуваю, і підказують люди, що треба знову почати знімати такі е, настанови на кожен день. Тому я запрошую вас приєднуватись на наш канал, і ми будемо виставляти кожен день ранкові е, такі невеличкі післання, молитву, благословіння. <clears throat> І нехай це служить кожному з нас, нехай Дух Святий торкнеться кожного через це відео. Е, дивіться, сьогодні хочу поділитись таким невеличким словом. Це написано Матфія, п'ятий розділ, тринадцятий вірш. Ісус каже: ви сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробити, зробити її солоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Ісус каже, що ми з вами – це сіль для цієї землі. Сіль, що робить сіль? Сіль, вона зупиняє процес е- розлагання, гнієння. Ну, тобто, коли ми додаємо сіль, то продукти, вони краще зберігаються. Да? І сіль додає вкус, додає смак, коли ти додаєш її до їжі. І без солі все не, все не смачно. Тобто сіль дуже важлива річ. І він каже, що ми з вами – це сіль для цієї землі. Сіль для цієї землі. Що я хочу сказати, друзі? Давайте подумаємо про те, що не просто те, що ми робимо, не просто наші молитви за когось, коли ми вдома на відстані молимось за когось, це важливо. Но не це е, казав Ісус, коли казав, що ми з вами сіль землі. Знаєте, що Він сказав? Що е, сіль землі – це не те, що ми робимо. Сіль землі – це не наші даже молитви, молитви, пости на відстані. Сіль землі – це ми, це ми самі. Розумієте? Тобто, і якщо ми розуміємо, що якісь обставини, якісь люди, якесь, якесь місто, воно потребує Божої солі, то воно потребує не просто, щоб ми молились, знаєте, за ці обставини, а воно потребує того, щоб я сам пішов туди, я сам, ну, знаєте, щоб Бог взяв мене, не мої справи, а мене і посипав туди, і насипав туди, і помістив туди, в те місце, де щось розлагається і щось гниє. І моя присутність сьогодні, і твоя присутність, як народженого згори, згори людини, вона буде впливати.
Амінь. Знаєте, ми можемо збиратись, молитись, там, пости брати, ще щось, але самі не йти. І це помилка, тому що е, в першу чергу сіль – це ми з вами, це ми з вами, розумієте? І тому Ісус сказав, е, ідіть в, в, в який дім війдете, кажіть мир цьому дому. Він не каже просто моліться зі свого дому за, за всі дома. Ні, Він каже, вам треба піднятись і піти в ці дома. І чому? Тому що ви сіль. Ви сіль. Коли ти приходиш кудись, сіль приходить. Коли ти е- з кимось спілкуєшся, сіль впливає на цю людину. Коли ти береш себе і переводиш в якесь місце, то Бог бере цю сіль і насипає кудись. Слава Господу! Тому, друзі, е- дуже важливо нам зрозуміти, що ми з вами є носії Божої присутності. Ми з вами і є ця сіль. І тому дуже, дуже сильно цей світ, ця земля, вона потребує не просто наших молитв, а вона потребує, щоб ми своїми ногами прийшли в якесь місто і до когось прийшли. Алілуя, слава Господу! Подумайте про це, друзі. Я вас благословляю і бажаю вам дуже-дуже гарного дня. Амінь.